Так, шановні харків'яни, ще раз доброго ранку. Отже, у нашій студії знову ж таки з'явилися гості.
Ілля Разумейко і Роман Григорів, композитори опери «IYOV», яка сьогодні 14 квітня відбудеться у Палаці студентів юридичної академії. І вчора в нас в студії був режисер цієї опери Влад Троїцький. От сьогодні маємо честь розмовляти з композиторами. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий день.
Ну, давайте поговоримо, звичайно, про головний привід, з якого ви приїхали у Харків. Ви представляєте оперу «IYOV». Вперше у Харкові це справді прем'єра. І опера «IYOV», вона є оперою не класичною і оперою досить складною. Розкажіть про те, як відбувався цей процес созідання, цей процес створення опери разом із Владом.
Створення, так, як воно з'явилося?
Ну, насправді цей процес створення був для нас всіх дуже такий експериментальний.
Угу.
Було мало часу на створення, це було в вересні, і якого це? 15? Да, 15 рік.
2015 року це було на Гогольфесті.
Нас просто замовили написати оперу, і, власне, що задача була написати музику до опери взагалі іншої.
Угу.
Це була, да, це був...
Це була Енеїда Котляревського на початку, да.
Да, а в результаті вийшов.
А потім була така модуляція сюжету, да, що получився Йов на біблійний текст.
Да, в результаті вийшов я. Да, писали ми 3 тижні, це були 3 тижні для нас, ну, для кожного з наших артистів, і для нас, зокрема, це лишило відбиток на все життя. Тобто, як створити оперу за 3 тижні, не маючи абсолютно, ну, якби бекграунда. Я маю на увазі, ми прийшли в цей колектив, до цього цей колектив «Нова опера» вже мав оперу більш таку, ну, імпровізаційну, «Коріолан», теж з Владом Троїцьким. А ми якби принесли цьому якийсь більш такий академізм. Зараз уже знов від нього відходимо в інших наших операх.
Угу.
У нас вже є, по суті, 3 опери з цим колективом. Ось, і, ну, да, процес створення був дуже цікавий. 3 тижні, до речі, в цей момент на лінії фронту не було взагалі вогню. Це було таке перемир'я, затишшя.
Угу.
І ми це асоціювали з тим, от ми робимо якийсь внесок, духовний внесок. І це для нас було теж дуже важливо. Що стосується прем'єри, то вона відбулася на Гогольфесті, потім ще раз відбулася на Гогольфесті, як там, да, додатковий показ. Потім ми зіграли в КПІ і зробили такий певний апгрейд. І от, власне, той шлях, який пройшла ця опера, Ну, вона взагалі має в нашому колективі вже велику історію, тому що ми з нею об'їздили як-не-як світ.
Угу.
Да, можна вважати, що вона там звучала і в Китаї, в Америці, ну, в Данії, в Польщі.
Угу.
До речі, в Польщі навіть кілька разів вона звучала. Безумовно, що для нас важливий, ну, сьогоднішній день, тому що ми граємо її в Харкові. І Харків для нас сама східна точка. От сьогодні Ілля каже, да, оце те,
Угу.
Ми їздили тільки на захід, а зараз поїхали
що да,
Угу.
на схід перший раз.
на схід, да.
Так. Ну, ми дуже раді грати.
Як в Україні сприймають таку музику? Бо це музика не класична, вона є досить специфічною. І якщо у Києві є певна аудиторія у такого жанру творчості і
Ну, вона вже склалася.
Да.
мистецтва, так, як сприймають у регіонах?
Ну, у нас є аудиторія Гогольфесту, скажімо так, да, яка там ходить на всі перформанси Влада Троїцького, яку він виховав там за 10 років існування Гогольфесту.
Угу.
Ну, у нас є досвід того, що ми грали, наприклад, Йов в Івано-Франківську, це було на нашому фестивалі Порто-Франко Гогольфест минулого літа, і це, ну, нормально. <laughs> Да, це було, да.
Це, ну, нормально.
Ну, ні, можна, я думаю, що це абсолютно, ну, музика специфічна, але вона не є складна, вона досить проста. Це може людина з будь-яким бекграундом зрозуміти. Навіть ми кажемо так, що наш слухач не той, який ходить на класичну оперу, не той, який любить там Домінго, Нетребко і поклоняється оперному співу.
Угу.
Наш слухач більш демократичний, це той, хто ходить на рок-концерти, той, хто слухає різну музику.
Угу.
Там, тому...
Скажіть, будь ласка, ось процес створення саме опери, він відрізняється від створення, ну, іншого якогось твору? Чи складність, так, виду музики,
Виду музики,
Ну,
жанру
жанру музики.
так, відрізняється, тому що це музичний театр.
музику?
І в театрі головне сюжет або якесь, ну, слово.
Угу.
Спочатку якась ідея, наприклад, Йов, або у нас є там наступна опера з Владом Вавилон, опера «Цирк Вавилон». На початку це якась ідея, і потім на неї вже, за якою вже йде музика. На відміну від коли, наприклад, ти пишеш там квартет або симфонію, де у тебе чиста там ідеальна музика.
Угу.
Ти просто береш партитуру, і там у тебе музичні образи.
Угу.
Тут це мультимедійний твір, мультимедіа, як кіно, де дуже багато різних елементів і музика один
Угу.
Тобто сценічна постановка
із них.
Угу.
вимагає трошки іншого, ну, іншої роботи. Але наш колектив відрізняється навіть від звичайних колективів тим, що ми їх залучаємо теж в творчий процес. І у нас є така, ну, умовно колективна творчість місцями. Так, ми готуємо партитуру, готуємо якісь ескізи, але в процесі репетиції ми робимо такий, ну, скажімо, апгрейд всього цього матеріалу, і в результаті вийде те, що ви сьогодні почуєте.
Угу.
Ну, насправді, наскільки я розумію, що нова опера – це взагалі така жива формація, яка постійно змінюється і може навіть змінюватися під час репетиції, тобто немає ніякої жорсткої форми, якої мають якось придержуватися чи музиканти, чи артисти.
Угу. Від одної вистави до іншої.
Правильно я розумію? Чи в цьому все ж таки є
Ні, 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 ні.
Ні, жорстка форма є, у нас є драматургія, але вона у нас жива, вона не мертва.
якась... Угу.
Тобто вона від кожної, особливо от перші три вистави, Кожна з наших вистав, вона змінюється. Ми шукаємо щось інше, ми не... Але потім є все-таки такий у нас костяк драматургічний, є певні там номери, є певна партитура, якою ми придержуємося.
Тобто є форма, за якою ми працюємо.
Угу.
Навіть у нас є сон-опера «Непрості», яка триває 6 годин, починається вона в 12-й ночі, закінчується в 6 ранку. Ну,
Угу.
Люди сплять на матрасах і слухають,
це в 6 ранку ми...
Ага.
да-да.
Да-да-да. Це повністю, да, обов'язково привеземо, тому що це, ну, формат майбутнього.
Я надіюсь, ми колись привеземо до Харкова теж. Да. З Тарасом Прохаськом у нас по роману Тараса
Будь ласка, <laughs> привозьте.
Да-да-да.
Прохаська він читає це.
Тобто на цій опері дозволяється спати або не спати, і є...
Угу. Якщо в тебе гарний сон, то опера гарна.
У нас навіть є книга відгуків
Да.
Угу.
Де люди пишуть сни зранку.
сновидінь.
От
Так?
Да, вони встають.
ми 3 рази грали вже в Києві, да, і зранку записують сни.
Да, і от там, да, і там у нас умовно три дії. Перша Анна, друга і третя. Так по сюжету відбувається у романі Прохаська «Непрості».
Угу.
І, власне, на цих три дії у нас є чітка форма першої дії з партитурою, чітка формула другої дії без партитури.
Угу.
Це така квадромузика, квадроакустична. Вот. І, ну, ви знаєте, спостереження тільки одне, ну, дуже позитивні відгуки, 99,9% слухачів, чи тих, хто спали.
Добре поспали.
Да.
Да. У них дуже хороші відгуки. До речі, тих, хто є такі відгуки, наприклад, що «а що було?»
<laughs> А що відбувалося?
Хтось заснув до початку вистави, заснув, а прокинувся вже на ранок.
І вже, да, і він якби пропустив цю історію.
Угу.
Це люди з доброю нервовою системою, мені здається.
Або дуже замучені після відгуків.
<laughs> Або спокійні, або змучені.
Ой, нарешті, нарешті.
Да.
Ну, опера «IYOV», вона є оперою із нетрадиційним набором інструментів. Це препарований рояль, віолончель та ударні. Ну, і це взагалі нетиповий набір інструментів для опери. Що таке, давайте почнемо з того, що таке препарований рояль, тому що я впевнена, що все ж таки більшість...
Я цього не знаю.
От Ваня, наприклад, не знає.
Будемо казати так, я цього не знаю.
<laughs> От Ваня не знає.
Ну, у вас тут на вході в студію стоїть рояль, от Август Фьорстер,
Да, давайте його
В нас
старий. Ми тільки що грали там Баха,
препаруємо.
звичайний речі.
да. Ну, рояль препарований, це перше, що ми зробимо, коли приходимо до роялю. Ми знімаємо кришку, оголюються струни, дека, метал, і все це може звучати.
Угу. Угу.
Це дуже класно. Тобто, коли піаніст грає на клавішах, то він використовує так, там, 30% можливостей роялю.
Угу.
Всередині цього роялю є таке ціле його тіло, яке все теж грає, яке все звучить, по якому можна стукати, яке можна дряпати. На струнах цих можна грати, як на цимбалах.
Угу.
І це, в принципі, не новина, це вже давно використовують, починаючи з початку ХХ століття, окремі композитори в новій музиці, в авангардній, там у Кейджа, у Штокгаузена це вже такий тренд, препарований рояль.
Угу.
Просто чим у нас особливий цей рояль, що він у нас заміняє фактично цілий оркестр. От у нас нема оркестру, от класичного оркестру, який сидить там в оперній ямі в якомусь там театрі і там відпрацьовує свою ставку.
Угу. Угу.
У нас є живі музиканти, є оцей рояль, який ми використовуємо дуже широко, і на ньому грає, наприклад, ми з Ромою граємо як піаністи на клавішах, але граємо і всередині роялю за допомогою препарації, за допомогою різних прийомів, і видобуваємо абсолютно різні звуки, не схожі там на
А скільки водночас може грати музикантів на роялі?
Ну, да, як електронка.
На одному
На
На одному роялі.
препарованому роялі.
одному, так.
Ну,
До 50. Більше не бажано.
<laughs>
Да?
Не вміститься, да?
Більше не бажано.
да ні, у нас грають всі вокалісти, це 6 чоловік, плюс нас двоє, да.
6 вокалістів, Рома я. 8.
Водночас.
8, да.
Да, одночасно це 8 чоловік.
Угу.
В певних номерах. А
Угу.
Причому
десь дуже важливий номер — це коли у нас вокалісти співають в рояль. Там є внутрішній резонанс, якщо нажати педаль, і вокалісти співають просто як в таку печеру.
Угу.
І потім струни роялю починають звучати, з цим резонансом працювати теж дуже
Угу.
дуже шаманський образ виходить, коли всі згинаються, як над вогнем.
цікаво.
Угу.
Да.
У засобах масової інформації багато пишуть про те, що вперше у світовій музиці поєднали такі жанри, як опера, реквієм і ораторія.
Круто.
Як так вийшло, і чи дійсно це має відношення до правди, така постановка питання?
Ну,
Опера «Реквієм», так, ми шукали в різних можливих істочниках, є різні там видозміни опери, але такого ми не знайшли, не було там на 19 сторіччі, класичному 20-му, на опера «Реквієм». Да, є опера «Ораторія» у Стравінського, але от опера «Реквієм».
В чому її особливість полягає? От для тих, хто не є знавцем оперного мистецтва, в чому особливість опери, поєднаної з реквіємом?
Ну, особливість в тому, що опера – це світський жанр, умовно кажучи, це приходять італійці і слухають, як на сцені відбуваються різні там страсті-мордасті, серіал. А реквієм – це католицька заупокойна меса, коли хоронять людину, і там у нас реквієм – це певний набір канонічних текстів, там «Кірі
Угу.
Угу.
Елейсон, Господі помилуй», «Дієс Іри», там «День гніву» і так далі.
Угу.
І так далі. І у нас це все поєдналося.
Агнус Дей, да.
У нас є якась біблійна історія, яка умовно оперна, і це накладаються тексти з реквієму.
Угу.
Це такий мікс получився.
Ну, ця опера, вона ну от опера Йов, вона життєстверджувальна, чи вона навпаки, люди виходять із...
Вона, як і сама історія Йова з книги, з Біблії, а історія Йова – це сама життєстверджуюча історія, вообще, яку
Угу. Так.
Угу.
ми читали і з якою ми знайомі. Да.
<laughs>
<laughs> Так.
Але музично, <laughs> я маю на увазі.
Музично,
Угу.
В конце мажор.
так.
<laughs>
Хэппи-энд, да.
Happy end, да.
<laughs> Це останній акорд.
Да.
Всі вижили, да?
Да, мажор, да.
Всі вижили.
Добро побеждает зло.
Скажіть, будь ласка, а де ось ви багато де виступали, так? Можливо, вам запам'яталася якась зала чи якась аудиторія, де вас приймали краще, ніж усі?
У нас є така зала.
Да.
Ну, я думаю, що в нас різні зали. Да.
Розкажи про свою залу.
Да, я розкажу, ми грали в Копенгагені в унікальній церкві, як вона називається? Неважно.
Унікально.
Да.
Фрихавенскірхе, да.
Ну, Фріхавенській кірки.
Мгм.
І от там після того, як ми закінчили, це відбулося вперше.
Да.
А в основному як? Ми закінчили оперу, все, і відповідно оплески відбуваються, все, овації. Але саме в Копенгагені, в цій церкві, ці овації, тобто відстань між кінцем опери і оваціями була, ну, це була безкінечна для мене відстань, тому, ну, десь хвилини 3-4 просто нічого не відбувалося.
Тиша, так?
Да, ну, це, ну, Це викликало просто якісь дуже, ну, запитання і навіть такий, ну, шок.
Чому? Чому так?
Why? Да.
Угу.
Але потім шквал, все. І...
Порвало.
Можливо, в них така культура, що ось вони там паузу потрібно там якусь.
Чекає. Да.
Може, в їхній редакції ще от мало потривати це. <laughs> Да, окей. Ми їм дозволили побути в тиші.
Зі своїми думками, та, зі своїми переживаннями.
Ну, у нас був останній Йов дуже цікавий. От в листопаді ми грали в Гданську в театрі Шекспіра. Це унікальний театр, побудований на місці колишнього театру, і він побудований по моделі глобуса.
Угу.
І там дах відкривається, так як там мости в Пітері, наприклад.
Угу.
Дуже класна будівля, і там нас теж поляки дуже гарно сприйняли. Після вистави десь чоловік 30 поляків просто прийшли до нас в гримерки і почали співати якісь польські гімни, українсько-польські пісні
Українські, ні, українські пісні, да, там.
Ого.
якісь, да, і там «Много літа» і так далі. Да. І потім водили нас по городу всю ночі, показували цей театр і місто Гданську.
Да.
Там був теж хороший дуже прийом.
Але найбільше, що нас вразило з усіх наших гастролів, це Music for I. Да, це, <laughs> да,
Ні, майбутнє. Просто те, що після в Харкові у нас 10-та ювілейна вистава Йова, а 11-та буде у нас в Віденській філармонії через 2 тижні.
Угу.
Друзі, ну а сьогодні, 14 квітня о 19:00, Влад Троїцький і, власне, композитори Ілля Разумейко і Роман Григорів запрошують вас на прем'єру вистави «Йов», яка відбудеться сьогодні у Палаці студентів Харківської юридичної академії. Ми прощаємося із нашими гостями та композиторами опери «Йов» і переходимо з нашими глядачами до наступної рубрики.
На жаль, бо час вже такий.
Попереду в нас сюжет, власне, присвячений опері «Йов» і Владу Троїцькому.
Спасибі.
Дякую вам.
дякую.
Харків відвідає Влад Троїцький, режисер і продюсер Гогольфесту, Центру сучасного мистецтва «Дах», музичних колективів «Даха Браха», «Дах Дотерс» і «Нова опера». 13 квітня о 13:00 відбудеться відкрита зустріч-діалог із Владом Троїцьким за темою «Збери свій світ» у Ардека Ареа. А от 14 квітня на сцені молодіжно-драматичного театру Влад Троїцький презентує свій відносно новий проект – сучасну оперу «Реквієм» «Йов».
Вистава тільки-но що повернулась зі світового турне. Вперше в історії світової музики віртуозно поєднані два жанри – опери і реквієма. Опера «Реквієм» вперше в світі поєднання двох нібито несумісних жанрів IYOV – містично-театральне дійство для препарованого рояля, ударних, віолончелі та вокалістів. Ця опера створена за книгою Йова зі Старого Заповіту та з використанням латинських сакральних текстів. Її написано в синтетичному жанрі, що вперше в історії світової музики поєднав у собі оперу, реквієм та ораторію.